Друзі, вітаю вас у прекрасних Карпатах, де природа розкриває перед нами свою неймовірну красу та велич. Сьогодні я хочу поділитися з вами думками про щось дуже цінне та важливе для нас – про нектар життя. Ми маємо відчувати себе обранцями цієї природи, яка дарує нам так багато. Карпати – це не лише місце для відпочинку, а й джерело натхнення, від якого починається зміна уявлень про світ. Коли ми занурюємося у кришталеву чисту воду гірських потоків, ми осягаємо відчуття єдності з природою. Ця єдність надає нам сил та робить наше життя більш повним. Коли ми дивимося на ці безмежні гори, на вічно зелені ліси, ми бачимо, як природа подає нам свою долю нектару життя. Цей нектар – це не лише вода та їжа, а це символ того, що довкілля навколо нас є джерелом життя, яке треба берегти та підтримувати. Сьогодні, коли світ швидко змінюється, ми повинні пам'ятати, що наша планета – наш дім, і ми всі є часткою цього великого цілого. Ми маємо бути вдячні за те, що маємо, і берегти це надзвичайне джерело життя для майбутніх поколінь. Давайте будемо вдячні за кожен день, який ми можемо провести в гармонії з природою, і не забувати, що ми несемо відповідальність за те, щоб зберегти цей нектар життя на майбутнє. Нехай наші серця наповнюються вдячністю за все, що маємо, та рішучістю діяти на благо нашої планети. Нехай кожен з нас стане сторонником природи, борцем за чисте довкілля та амбасадором нектару життя. Нехай нектар життя наповнює ваші серця радістю та відчуттям спільності з усім живим на цій планеті.